Вітаю вас на каналі «Житло Реально». До вашої уваги огляд п'яти будинків з різними бюджетами в Полтавській області. Гарного перегляду!
Вітаю вас на каналі «Житло Реально». Продається будинок загальною площею дев'яносто квадратних метра на ділянці площею шість соток в місті Гребінка.
Гребінка – місто в Полтавській області. Населення становить одинадцять тисяч п'ятсот шістдесят дві особи.
Відстань до міста Пирятин – п'ятнадцять кілометрів, до міста Полтава – сто дев'яносто кілометрів, до міста Київ – сто сімдесят кілометрів.
Чудовий будинок загальною площею дев'яносто квадратних метрів. Стіни будинка цегла, дах – металочерепиця. Встановлені металопластикові вікна.
Комунікації – газ, електрика, вода, каналізація. Будинок має чотири жилих кімнати зі зручним плануванням. Зроблений гарний та дорогий ремонт. Підлога, стіни та стеля з гарних матеріалів, ламінат, шпалери, фарба. Кімнати мебльовані, канапа, дивани, шафи.
Будинку простора та світла кухня, мебльована та сучасною технікою. Газова панель, духова шафа, витяжка.
Теплий суміжний санвузол, підлога та стіни кахель. Є ванна, унітаз, мийка. Опалення будинку газовим та дров'яним котлем. Є бойлер.
Додаткові будівлі – літня кухня, погріб, сарай – три штуки. Двір затишний, зонований декоративними туї, гортензії, лаванда, магнолія, сакури, ялина блакитна та плодовими рослинами – черешня, яблуня, абрикоса, виноград, розвинена інфраструктура, дитячі садочки, загальноосвітня школа, ліцей, музична школа, спортивні секції, медичні заклади, магазини, залізничний вокзал, автовокзал.
Подробиці в посиланні на будинок в коментарях під відео. До наступного перегляду і всім гарного дня!
Вітаю вас на каналі «Житло Реально». Продається будинок загальною площею дев'яносто дев'ять квадратних метра на ділянці площею сорок вісім соток в селищі Гоголеве.
Гоголеве – селище Миргородського району Полтавської області. Населення становить дві тисячі п'ятсот тридцять дев'ять осіб.
Відстань до міста Миргород – двадцять кілометрів, до міста Полтава – сто кілометрів.
Добротний будинок загальною площею дев'яносто дев'ять квадратних метрів. Стіни будинка – цегла, дах – шифер. Встановлені металопластикові вікна. Комунікації – газ, електрика, вода, каналізація.
Будинок має чотири житлові кімнати, зроблений гарний ремонт, кімнати затишні та мебльовані. Кухня простора, мебльована та має всю необхідну техніку. Санвузол в будинку суміжний, ванна, унітаз, мийка, оздоблена кахлем. Опалення будинку газове, індивідуальне. Двір огороджений надійним парканом з акуратними воротами.
Територія доглянута та затишна. Квіткові клумби додають барв і свіжості. Рівний зелений газон створює приємну атмосферу. Зручні доріжки з тротуарної плитки ведуть до будинку та гаража, підкреслюючи охайність та продуманість подвір'я. Площа подвір'я двадцять соток плюс двадцять вісім соток городу. На подвір'ї є гарний гараж та хозбудівлі.
Подробиці в посиланні на будинок в коментарях під відео. До наступного перегляду і всім гарного дня!
Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні пропоную вам огляд будиночка в ес ем те Ромодан.
А перед переглядом прошу вас підтримати канал, поставити лайк або вподобайку, підписатися та натиснути на дзвіночок. Ромодан знаходиться в Полтавській області Миргородського району.
Відстань до міста Миргород становить двадцять п'ять кілометрів.
Ось який опис надає власник. Продам будинок с м т Ромодан Миргородського району загальною площею шістдесят квадратних метрів, жилою тридцять п'ять і сім. В домі є душ, санвузол, опалення пічне та централізоване. Проведений газ. У дворі погріб, сарай. Земельна ділянка складає чотирнадцять соток. Інфраструктура до п'ятисот метрів, аптека, лікарня, поліклініка, дитячий садок, ринок, відділення пошти, залізнична станція, школа, магазин, кіоск. Всі питання по телефону, торг.
Ціна одинадцять тисяч п'ятсот доларів. Посилання на цей будинок буде в коментарях. Тож переходьте за посиланням, аби дізнатися контакти власника для уточнення інформації. На цьому все. Дякую за перегляд, гарної покупки та мирного неба над головою. До наступного огляду.
Вітаю вас на каналі «Житло Реально». Продається будинок загальною площею сто два квадратних метри на ділянці площею сорок соток в селищі Котельва.
Котельва – селище у Полтавському районі Полтавській області.
Відстань до міста Полтава становить шістдесят п'ять кілометрів.
Продається просторий та сучасний будинок площею сто два квадратних метри у зручному та тихому районі, всього за двадцять п'ять хвилин пішки до центру міста. Будинок має чотири житлові кімнати, затишну кухню, ванну кімнату та коридор. Для вашої зручності в кухні встановлено сучасну та дорогу кухонну техніку Bosch. Загальна площа господарства приблизно сорок сотих. Для комфортного проживання будинок обладнаний газовим опаленням, а також теплою підлогою по всьому дому, окрім спальні. Утеплений чотирнадцятьма сантиметрами пінопластом. Завдяки центральному водопостачанню ви завжди матимете доступ до води, а також є додаткова скважина. На території знаходиться окремо збудована кухня з декількома кімнатами та великий гараж. Проте внутрішні роботи в ній ще не завершені, що надає вам можливість облаштувати простір на свій смак. Додаткові зручності включають автоматичний полив газону, що забезпечує завжди доглянуту територію. Цей будинок стане ідеальним вибором для тих, хто шукає комфортне житло у спокійному місті з близьким розташуванням до міської інфраструктури.
Подробиці в посиланні на будинок в коментарях під відео. До наступного перегляду і всім гарного дня! Вітаю вас на каналі «Житло Реально». Продається будинок загальною площею п'ятдесят дев'ять квадратних метрів на ділянці площею двадцять п'ять соток в селі Колодна.
Колодна – село у Оржицькій селищній громаді Лубенського району Полтавської області. Населення становить сорок один осіб.
Відстань до селища Оржиця двадцять кілометрів, до міста Лубни – двадцять кілометрів, до міста Полтава – сто сорок кілометрів, до міста Київ – двісті сорок кілометрів.
Продається житловий будинок в селі Колодна Оржицького району, зараз Лубенського району, п'ять кілометрів від села Мацьківці. Будинок глиняний, обкладений цеглою. Опалення пічне. Зроблений добротний ремонт, стеля гіпсокартон, стіни шпалери, підлога бетонована. Вкрита плиткою і лінолеумом, замінена електропроводка, двохзонний лічильник, десять кіловат, металопластикові вікна, прибудовано приміщення під ванну, є скважина, в будинок заведена вода і каналізація, вигрібна яма. Навколо будинку бетонована відмостка і площадка для відпочинку. На подвір'ї є вбиральня, погріб, гараж-сарай, потребує ремонту, колодязь, душова, лавочки, виноградник, молодий сад, доглянутий город, мальовничі й тихі місця, поруч ліс і річка, гарне місце для пасіки. Подробиці в посиланні на будинок в коментарях під відео. До наступного перегляду і всім гарного дня!